Всім вітання! Є така народна мудрість: хто рано встає, тому й Бог подає. Перед нами така елементарна схемка. На практиці ватметр. З ватметра беремо фазу. Включений він правильно, тому що можна включити, що він буде показувати нулі. Але це все враховано. І далі три навантаження. Дві лампочки, одна друга. В цій точці я буду давати заземлення. Після лампочок стоять конденсатори. І третя точка, от вона, проходить через первинну обмотку зварювального трансформатора. Так, спрацював у нас вольтметр. Так, і тепер беремо заземлення і будемо слідкувати за споживанням. Лампочки дві включаю. Так, запрацювали лампочки 93 Вт. Побачили, так? Тепер включаю конденсатор. Тобто, так як на схемі. От у нас іде слідуюча точка після конденсатора. Так, 46 Вт. До конденсатора 92. Конденсатор ділить споживання навпіл. Так, і тепер третя точка. Важливий показник 93 вольти. Це ще 93, 63 вольти. 9, так, побачили, так? 70. 71,6. 72,7.
Так, виключив. І дав паузу подумати, що ви тільки що побачили. Чесно кажучи, коли я в крайньому своєму відео демонстрував оцю схему, так, заряду акумулятора, цей трансформатор на цій обмотці дає 34 вольти. Із 34 вольти ми отримали 72 вольти постійного на електролітах. І тепер я зроблю зупиночку і так, замість вольтметра поставлю акумулятор через лампочку, так як було в попередньому відео. Так, розрядив конденсатор перед тим, як підключати, тому що була досить таки великий заряд. І тепер включаємо ваттметр 37,4 і пішли по тій самій схемі. Перше включаємо лампочку 93. Напруга як була, так і осталась. Включаємо конденсатор 45 і включаємо трансформатор. Дивимося. Так. Для того, щоб зрозуміти, нам треба запам'ятати споживання з навантаженням. 80 Вт на трансформаторі. І зараз я знімаю навантаження із трансформатора. Так, нічого, зупинки не буду робити. Так, відкинув акумулятор. От.
З акумулятором споживання було 80 Вт. Без акумулятора Так, коли знімав навантаження, порушив контакт. Як бачите, зараз вернулося до 55,8 і знову робимо 62, 64, 66, 67. І по споживанню без навантаження 85 Вт. Тобто, коли ми включаємо навантаження у вигляді акумулятора, ця енергія забирається в акумулятор, а споживання йде донизу. Це головний парадокс сьогоднішнього експерименту. Так що є що вивчати, є чим дивувати. Пізнання немає меж. Кому сподобалось, ставляйте лайк. І до нових зустрічей!